Ніфіга собі! Що це таке? Coming soon. Це що, це все обладнання буде в новому оновленні? Скільки я пропустив? Тут є все, починаючи від тумблера, щоб вимикати світло кожних дві години, та закінчуючи наливкою, щоб не так було страшно втікати від привида. Всім привіт! Ви на каналі фл юа, та сьогодні я знову продовжу займатися справою мисливець на привидів. Я в грі, складність кошмар, локація — це будинок на вулиці Willow Street. Переходимо до завдання. Хелен Крафт, ім'я, це жінка, значить, відповідає ми не впевнені. Змусити привида загасити свічку, досягти середнього глузду двадцять п'ять відсотків і стати свідком примарної події. Так, ну добре, я взяв по стандарту обладнання, зараз я візьму ліхтарик, термометр та, мабуть, E M P. Ще було оновлення, навіть після кого я не заходив там, де додали більш деталізовану графіку, той самий туман ось навіть. Але тільки на початку гри трішки фрізить. Хелен Крафт, привіт. Окей, що ми бачимо? Одразу ключі. Е, далі, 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 далі. Вмикаємо світло. Так, десь, десь вже хтось щось стукало. Вмикаю світло. В сенсі. Я ж вимкнув світло. Цікаво. Так, у нас є дошка Ouija. Ага, я фотик не взяв. Ладно, добре. Е, дивимось температуру. Хоча, я думаю, зараз тут і сенсу немає її дивитись, це ще тільки початок. Давайте я поки що за фотоапаратом схожу. Я одразу вирішив взяти камеру, ультрафіолетовий ліхтарик та фотоапарат. Фоткаю Ouija. Тепер, я думаю, вже можна перевіряти температуру. Тут норма. Тут теж норма. І в ванні норма. Я гадаю, що це підвал, тому що одразу звуки йшли звідси. Так, все вірно, це підвал, п'ять і два градуси. І це навіть не якась кімната, а просто сам коридор. Світло. А ні, світло горить. До речі, воно щось камерою змінили. Тепер нічне бачення якось по-іншому трішки виглядає. Опа, вогник є. Супер! Мені подобається такий, такий початок. Кістка раз, перегляну двері. Начебто все нормально. Добре, ходімо звідси. Значить, примарний вогник є. Е, мінусової температури немає, поки що поставлю. Угу. Ось хто може бути. Давайте я беру книжку. Дотс та датчик. Так, його ось так. І скан датчик ось так. Повинно працювати. А, книгу. Сюди. Все, погнали. Світло вимикаємо. Блін, реально графіка краще стала. Ліхтарі тепер так красиво виглядають. Дивимось.
Доц був, супер. У нас може бути Банші, Йокай, Райджу та Є. Значить, дивіться, в нас є два докази, але знаєте, про що я подумав? У нас є примарний вогник. Можливо, це буде мімік. Тож потрібно перевірити. До речі, він двері відкрив. Давайте біжимо туди. Це що було? А, я начебто як і використав таблетки, а начебто і ні. Це що за баг? Гляньте, вони не підбираються. <laughs> Я якийсь баг щойно зробив. Беру хрест, беру ще одну книгу та беру радіоприймач. Погнали. Розп'яття красивіше стало, його продеталізували. Це покладу ось сюди. А це хай тут і лежить. Ще раз пробігла. Ну так, немає. Але потрібно буде ще раз перевірити. Привіт. Як тебе звати? Скільки тобі років? Скажи щось. Дай знак. Поговори зі мною. Скажи щось. Дай знак. Відчини двері. Відчини двері. Е, дякую за знак, але мені двері відчиняй. Я гадаю, що рації немає. Добре, давайте згадувати. Банші у нас можна перевірити за допомогою параболічного мікрофона. Цим я і займусь, напевно. Е, далі, Йокай. А, стоп. Начебто це Йокай мене не чує. Як можна його перевірити? Особливість. Розмова біля Йокая розлютить його і збільшить шанс напасти на вас. Слабкість. Під час полювання Йокай чує тільки голоси, що звучать поруч з ним. Так, все вірно. Значить, поблизу він не чує, але якщо розмовляти не під час полювання, то він буде більш активніший. А як ми бачили, коли я з ним розмовляв, він почав кидатися досить активно. Значить, Йокай, в принципі, може бути, поки що поставлю на нього. Далі, Райджу, він, якщо я пам'ятаю, передвигається швидше, коли більше електроприладів. Все вірно. Але Райджу постійно виводить з ладу електричне обладнання, що полегшує передбачити атаку. Ну і тається той дурачок, який буде швидко бігати на початку полювання, але як лінива собака буде повзти в кінці полювання. Зараз я хочу взяти параболічний мікрофон та, напевно, я вже візьму пахощі з запальничкою на всяк випадок. Якщо почнеться полювання, буде добре. Я втечу з пахощами, але е, зможу зрозуміти, хто це може бути. Привіт, дай знак. Банші. Поговори зі мною. О, стоп, де, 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 де? Е М П, де той, блін?
Угу. Нормально. Знаючи банші, так можна і день прочекати. Як її ім'я? Хелен Крафт. Хелен Крафт, як справи? Дай знак. Е, скажи щось. За хвилину сорок сім я вже гадаю, що вона повинна була кричати. Я гадаю, що потрібно визивати полювання. Перед цим я поставлю свічку туди. А також я взяв ще один дот, щоб понаставляти більше електричних приладів, щоб перевірити на райджу. Цей поставлю ось тут. Камеру кину ось тут. Е, ось це кину ось так. Це сюди. Це сюди. Це сюди. Рацію ось так покладу. Бігає. Значить, в такому випадку тут він біжить швидко. А тут він вже повинен з такою швидкістю переміщатися. Стати свідком примарної події. Е, так, зараз я йду до дошки Ouija і буду його викликати. А де мені ховатися, я не знаю. Ось тут, напевно. Так. Ось так от буду ховатися. Дошку буду по дошці розмовляти десь буду ось тут. Пропоную йому сказати, пограти в хованки. Давай. Привіт. Давай пограємо в хованки. Опа. п'ять, чотири, три. Let's go. Я сподіваюся, він... Слухаймо. Ну, це не Райджу. Він з однаковою швидкістю ходить. Іди в баню. Привіт! Ей, я тут. Я тут. Я тут, я тут, я тут. Йокай. Йокай, я тут. Так, дивіться, я думаю, я гадаю, що це Йокай. Я тут. Це не Тає. Він, вона з однаковою швидкістю постійно ходила. Це не Райджу. Це Йокай. Ну, дивіться, ми виконали одне завдання е, зі свічкою. Також. І, і все. <laughs> Я її дочекаюсь, поки почнеться полювання, її сфотографую та буду тікати. Мені потрібно пахощі, щоб втекти, а також пахощі на локації, де я буду сидіти, щоб прикритися. Значить, дивіться, в гаражі не варіант ховатись, тому що вона мене побачила. Сподіваюсь, вона не перемістилась. Оце який дурак ось таки, блін, ставить за вікном. Якщо б тут навіть і привид не жив би, то вночі можна було б навалити, не дійшовши до туалету. Хелен Крафт, привіт. Покажись мені.
Ага. А, не світлом мигай, а мені покажись, будь ласка. Полювання. Йокай, я тут. Я тут, Йокай. Йокай, я тут. Йокай! Я, я тут, Йокай! Це Йокай. Це він. Хелен Крафт. Хелен Крафт, привіт! Як справи, Хелен Крафт? Хелен! Хелен! Я на кроваті. Іди в баню від мене. Пропала, дякую. Яка взаємодія? Мені привида дайте, я, блін, щойно чуть не подох, блін. Я впевнений, що це не та є, це сто відсотків. Тож, Йокай або Банші. Ну, щойно дивіться, на початку він мене не чув, але під кінець вона все ж таки до мене зайшла. Хоча я гадаю, що вона... От, блін, я не пам'ятаю, на якому радіусі Йокай чує і не чує. Ну, приблизно вона сюди вийшла. То тут вона мене, напевно, повинна була почути. Давайте ще раз перевіримо, все одно мені потрібно викликати явище, стати свідком примарної події. Ага, у мене нижче двадцять п'ять відсотків. Прикольно. Хелен Крафт. Майнкрафт. Ти де? Слухайте, а я навіщо мінусову відмітив? А, не факт же, що в нас вона її немає. Блін, це можна навіть Юрей бути. Стійте. Ой-ой-ой. Це ж кошмар, навіщо я мінусову зачеркнув? Юрей сильно впливає на рівень... А, брехня. А, сильно впливає на рівень вашого глузду. Я не гадаю, що це Юрей, тому що в мене глузд двадцять п'ять відсотків дуже сильно тримався. З'явилась. Так, давайте перевіряти. О, пішла. Хелен, Хелен Крафт, я тут. Я тут. Прийдіть до мене. Я тут. Я тут. Та... Я тут. Вийди звідси, розбійнику. Я всі пахощі потратив. Вилітаю звідси, блін, як бджола. Тепер у мене є навіть відчуття, що це не Юкай. Я не знаю, якось вона дуже дивно себе поводить, коли я з нею спілкуюсь. Один раз не чує, <laughs> один раз чує. А, тож зараз я останній раз. Я зараз з'їм всі таблетки. Ага. А, я зрозумів. Це не баг. Це тепер при онов... після оновлення, коли я їм таблетки, вони залишаються упаковка, але я їх використати не можу, бо я їх типу з'їв. Цікаво зробили. Дивіться, значить, я беру хрест, параболічний мікрофон там є. Зараз я востаннє перевіряю банші. Хрест, до речі, поїжа. Поїла. Сюди. Ось цю фігню вирубаю.
А, ну це що говорить щось, це не ба... це не обов'язково, що це банші. Е, так може розмовляти любий привид. Банші вона іменно кричить. Коротше, ні, я впевнений, що це не банші. Давайте перевіримо. Дивіться, мені, в принципі, хрести лежать. Я сподіваюся, що вони мені допоможуть. Я зараз спробую порозмовляти. Якщо це Йокай, він розлютиться і одразу поламає хрест. Найголовніше, що він спрацював, тому що я шансів втекти в мене немає. Привіт, Йокай. Е, як справи? Зачини двері. Ти мене чуєш? Зроби щось, дай знак. Я гадаю, що ми помилилися з Йокаєм. Насправді це Юрей. Тому що, дивіться, я, в принципі, активно розмовляю. Я вже і з світлом розмовляв, і без світла. Але хрести не ламаються, вона взагалі нічого, вона просто навіть не показується. І насправді це Юрей, а просто на початку чомусь, я не розумію все ж таки чому, у нас так довго тримався глузд. Я не буду робити стати свідком примарної події, тому що я гадаю, що я помру. Зараз я обираю Юрея і їду звідси. Окей, і це був... Та є? Як це може бути та є, якщо він постійно з однаковою швидкістю ходив? У нього взагалі поведінка не змінювалась. Що ж, на цьому все. Дякую за перегляд. Буду вдячний кожній подобайці та підписці задля продовгу україномовного контенту. До зустрічі!